Розгул контрабанди: на війні наживаються ділки, прокладають таємні шляхи на непідконтрольну територію. Оминаючи блокпости, намагаються провозити товари на продаж без документів і перевірок. Ловити контрабандистів разом із бійцями у рейд вирушив і кореспондент «Событий» Данило Царьов.
10 тонн контрабандного пива, 5 тонн шоколаду і 20 кілограмів корму для тварин намагалися провести в об'їзд блокпостів.
Було затримано два автомобілі вантажних з алкогольними напоями.
Тільки протягом тижня тут затримали нелегальних товарів на 4 мільйона гривень. Контрабандисти навіть прокладають нові дороги в обхід блокпостів. Ось ця від Горлівки до Артемівська. Як виявилося, маршрут популярний. Довго чекати порушників не довелося.
Вот вам явный контрабас. Ну, правда, в небольшом количестве там. Получается, почему возят, ездят этой дорогой, потому что у них нет всех соответствующих документов.
Повний багажник побутової хімії, 15 мішків цукру та інші продукти. Водій не приховує, везе на продаж. Каже, це єдиний спосіб вижити.
Я вот кроме баранки крутить не могу, я весь порезанный вон, после операции.
Ці водії знали, що треба оформляти документи на вантаж, але які саме папери потрібні, на офіційний запит не відповіли навіть чиновники. Тим часом потік нелегальних товарів не вичерпується. Біля міст непідконтрольних Києву далекобійники облаштовують стоянки. Чергову прикордонники виявили в лісопосадці біля Горлівки.
Це великогабаритні транспортні засоби, можна побачити по слідам, також от вогнище, де вони, можливо, вечеряли.
Те, що везуть товари без документів, півбіди, кажуть прикордонники. Всі, хто їдуть в об'їзд блокпостів, ризикують життям.
Дані дороги не вивчені, вони можуть бути заміновані, на них можуть здійснюватись терористичні акти, робота диверсійно-розвідувальних груп.
Але жителі міст і селищ із зони бойових дій готові ризикувати.
Ну, если вы не пропускаете продукты, наверное.
Данила Царьов, События, канал Україна.